Оновленні Ableton Move вийшла нова функція додавання автофільтра, яким я дуже часто користуюсь в своєму продакшені в Ableton. І зараз вам покажу, як ця функція може врізноманітнити ваш звук. Зараз грає замальовка для треку Hidden Element. У нас є отакий пед, але він доволі статичний. І зараз покажу, як за допомогою автофільтра ми можемо дуже добре врізноманітнити наш звук. Ми вибираємо автофільтр, і тут у нас є всі параметри, які можуть класно контролювати звук і додавати йому глибини звучання. Чесно кажучи, я в шоці, що такий девайс випустила компанія Ableton. Він працює без комп'ютера і він дозволяє робити музику дуже швидко, дуже багато можливостей.